Середня температура тіла більшості людей тридцять шість цілих шість десятих градуса за Цельсієм. Якщо температура повітря на дворі близько тридцяти градусів за Цельсієм, тобто вона нижча за температуру тіла, ми ж маємо відчувати прохолоду. Але натомість страшенно спекотно. Чому так? Пояснення в нашому відео. От просто зараз, в цю секунду кожна клітина твого тіла старанно працює. Деякі з них доставляють кисень, інші ж за допомогою цього кисню забезпечують увесь організм енергією. А дехто захищає твій організм від проникнення в нього патогенів. Тож, як мінімум, твої клітини потребують сталого середовища для забезпечення своєї роботи. Інакше нічого не вийде. І, на щастя, більшість часу наші клітини та органи працюють на підтримку саме такого балансу в організмі. Для цього, звісно, є окремий термін – гомеостаз. Це здатність організму підтримувати сталість внутрішнього середовища. Від цього залежить, наскільки ефективно зможуть працювати клітини організму. Але що робить внутрішнє середовище нестабільним? Та, власне, процеси життєдіяльності і роблять його нестабільним. Живі організми рухаються, ростуть, дихають, живляться, навколо нас змінюється температура тощо. Розгляньмо кілька прикладів того, що доводиться постійно підтримувати нашому організму і як йому це вдається. Навіщо пити воду? Вода у складі крові виконує транспортувальну функцію. Також вода необхідна для підтримування температури тіла і, що найважливіше, для перебігу хімічних реакцій. Нестача або надлишок води в організмі може призвести до порушення функцій клітин. Для того, щоб швидко реагувати на зміну кількості води, використовуються спеціальні рецепторні клітини. Якщо води в таких клітинах стає менше, тиск цитоплазми на мембрану клітини зменшується. Якщо її навпаки більшає, тиск зростає. Ці рецепторні клітини передають інформацію до особливого відділу мозку – гіпоталамусу, що відповідає за контроль кількості води в організмі, і вже він віддаватиме накази, як поліпшити становище. Якщо води бракує, людина відчуває спрагу і за певний час поповнить водні запаси. До речі, а чи не намагається твій гіпоталамус тобі зараз повідомити про нестачу води в організмі? У будь-якому разі ми почекаємо, а ти можеш це перевірити і в разі чого втамувати спрагу.
Але покладатися на те, що людина, відчувши спрагу, піде пити воду, наш мозок не може, бо ситуації бувають різні. Поблизу немає доступної води, чи зараз просто не до цього, купа інших справ, вип'єш ти замало води тощо. Тож, коли гіпоталамус фіксує нестачу води, він виділяє гормон вазопресин. Так він передає сигнал іншим органам про необхідність зберігати воду. Наприклад, у нирках збільшення кількості вазопресину зумовлює зниження сечовиділення. У сечі стає менше води, і так її можна надовше затримати в організмі. Якщо води в організмі навпаки забагато, гіпоталамус подає сигнал і рівень вазопресину в крові падає, що стимулює сечовиділення. Води в сечі стає більше, і вона виходить з організму. Навіщо контролювати температуру тіла? Люди, так само як ссавці і птахи, теплокровні тварини. Пригадай, що це означає. Теплокровні – це тварини, які мають здатність підтримувати постійну температуру тіла, незважаючи на зміни температури навколишнього середовища. У більшості людей температура тіла може варіюватися в діапазоні від тридцяти шести цілих однієї десятої до тридцяти семи градусів за Цельсієм у разі вимірювання під пахвою. Саме такий діапазон температур є ідеальним для функціонування наших клітин і білків. Якщо температура тіла падає нижче за цей діапазон, активність білків і швидкість хімічних реакцій знижується. А підвищення температури може призвести до зміни структури білків. І врешті-решт вони припинять виконувати свої функції. А білки – це, наприклад, травні ферменти, рецепторні молекули і структурні одиниці наших м'язів. Для того, щоб контролювати температуру, по всьому тілу розміщені терморецептори, причому більшість із них розташовані в шкірі і кровоносних судинах. Інформація з терморецепторів постійно надходить до згаданого гіпоталамусу. І таким чином головний мозок може вирішити, чи нам холодно, чи спекотно. Якщо мозок вирішить, що нам занадто холодно, він надсилатиме сигнали, що треба зігрітися, а отже потрібно запобігти втраті тепла, яке вже є в організмі, і генерувати додаткове. Цьому сприяє звуження кровоносних судин, розташованих поблизу нашої шкіри. Таким чином, менше крові буде проходити в цих місцях і тому менше тепла буде виходити назовні. Для того, щоб згенерувати більше тепла, запускається скорочення м'язів. Пригадай, якщо взимку довго затримаєшся на вулиці, починається тремтіння м'язів, яке ти не контролюєш. Саме по собі тремтіння м'язів теплову енергію не виробляє, але оскільки для цього необхідна додаткова енергія, в організмі запускається дедалі більше хімічних реакцій і виділяється тепло.
Якщо організму навпаки необхідно охолодитися, кровоносні судини розширюються. Більше крові проходить біля поверхні шкіри і, відповідно, більше тепла віддається назовні. Також запускається процес потовиділення. Вода має високу теплоємність, а отже, для переходу в газоподібний стан їй необхідно багато енергії. Коли вона як піт виводиться з організму, то випаровується з поверхні шкіри, використовуючи як енергію тепло тіла. Насправді, наш організм постійно виробляє енергію, і більшість часу її доводиться виводити з організму. Ідеальна різниця між температурою тіла і температурою навколишнього середовища приблизно п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Тобто, коли температура повітря близько двадцяти одного — двадцяти трьох градусів за Цельсієм. Якщо ж температура навколишнього середовища вища за цю температуру, організму доводиться докладати зусиль, щоб охолодитися. Як наслідок, менше тепла віддається і організм поступово нагрівається як ззовні, так і всередині. Особливого дискомфорту завдає поєднання високої вологості і температури повітря. У такому разі ефективність потовиділення знижується, тому що уповільнюється випаровування води і знижувати температуру тіла стає вкрай важко. Тож варто уникати таких погодних умов, а якщо вже стикаєшся з ними, то зменшувати активність. Краще в цей час відпочити. Деякі обставини чи умови навколишнього середовища ставлять людину та й інші види живих організмів перед болючим вибором: або адаптуєшся, або тобі буде дуже-дуже-дуже недобре. Адаптація – це процес пристосування живих організмів до змін навколишнього середовища. Якщо в тебе колись виникне бажання піднятись на нагір'я Тибету, висота якого становить близько чотирьох тисяч п'ятисот метрів, то пам'ятай ось що. У більшості людей вже на висоті двох тисяч п'ятисот метрів над рівнем моря розвивається висотна хвороба. Це супроводжується головним болем, сонливістю, нудотою і може призвести до набряку легень чи головного мозку. А все тому, що вже на такій висоті кількість кисню в повітрі суттєво знижується. Але корінні жителі нагір'я Тибету на таку хворобу не страждають. Протягом багатьох поколінь у їхніх генах накопичувалися мутації, що сприяли кращій пристосованості до таких умов. Наприклад, у них більш розвинені легені. А через низьку кількість кисню він ефективно транспортується завдяки підвищеній активності гемоглобіну, транспортувального білка крові. За десятки тисяч кілометрів від Тибету на території Індонезії проживає народність баджо. Їхнє існування дуже тісно пов'язане з водоймами. Переважно вони полюють на риб під водою і можуть занурюватися на глибину до сімдесяти метрів і затримувати дихання на десять-п'ятнадцять хвилин без додаткового спорядження для дайвінгу. Цьому сприяє збільшена через генетичні мутації селезінка. Вона виступає як резервуар для еритроцитів в організмі.
Таке пристосування розвинене і в тюленів, які пірнають на глибину для полювання на рибу. Запам'ятай: гомеостаз – це здатність організму підтримувати сталість внутрішнього середовища, наприклад, певну температуру тіла, достатню кількість води в організмі тощо. Різноманітні рецептори передають сигнали до головного мозку про параметри внутрішнього середовища, головний мозок їх аналізує і в разі потреби відбувається регуляція. Гомеостаз дає змогу клітинам ефективно працювати. Адаптація – це процес пристосування живих організмів до змін навколишнього середовища. Наприклад, збільшені легені і підвищення активності гемоглобіну в мешканців Тибетського нагір'я. Або ж збільшена селезінка в народності баджо, які здатні затримувати дихання у воді, бо їхня селезінка виступає резервуаром для еритроцитів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.